Друзі, всім привіт! Е, Знаходимося зараз на мийці. Готуємо автомобіль на віддачу для клієнта. Під замовлення була доставлена е, така красуня Audi A три. Зараз трошечки так покажемо. Вона у нас дуже сильно грязна, але візуально побачите, яка є. Зараз вийдемо, помиємо і покажемо, яка вона є в зовнішньому. Дуже класна. Ну що, друзі, помили, підготували. Завтра будемо віддавати її до клієнта, до нового власника. Коротесенько покажемо цей автомобіль уже, коли є він чистий. Можливо, десь так буде поганенько, його видно, бо вже темно. Класні диски, чорний колір, класна оптика, дуже суперовий автомобіль, дуже класний має вигляд. Так що, друзі, якщо ви в пошуку своєї мрії, але не можете її знайти, то звертайтесь до компанії AutoPOINT, ми вам допоможемо. Будемо чекати на вас.